Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз будемо робити порівняння Jinma чотириста чотири сі ен і Kentavr чотириста чотири ес. В принципі, мінімальні комплектації цих двох брендів на сорок кінських сил. Давайте по факту те, що в них ідентичне. Дивіться, вони обоє повнопривідні, вони обоє важать тисячу чотириста сорок кілограм, вони обоє мають чотирьохциліндрові двигуни об'ємом два з половиною літри. На Jinma це ка ем чотириста дев'яносто ве те, тут це може бути джі ем ді, джі ді ем. А, але по факту, да, ка ем чотириста дев'яносто ве те. Двигуни в них так само однакові. Але ви побачили, як я відкрив капот на Кентаврові, і як це треба робити на, на Джинмі, наприклад. Опа! І там у нас така кочерга, бачите? Ось. І ще бак паливний. Тут на двадцять вісім літрів, а от на Кентаврові він на цілих тридцять п'ять літрів. Тобто Кентавр має більший бак. Так, закриваємо. Відразу з того, що видно. Давайте порівняємо передні мости. Ось такий простенький міст у Кентавра. І погляньте на передній міст Джинми. Він виглядає як мінімум надійніше, як максимум технологічніше. Ось. Е, ціни порівняємо в кінці відео. Побачили. Потім акумулятор. В Джинми десь вісімдесят, а тут а, сотка акумулятор, тобто він тут більшого об'єму і потужності. А, побачили. Тепер закриваємо. Потім, а, ну, капот вже тут старий стайлінг, то, в принципі, як і було. Мені більше подобається та зовнішність, але тим не менш, передня гума. Кентавра передня сім і п'ять на шістнадцять, Джинми шість і п'ять на шістнадцять. Задня також має відрізнятись. одинадцять і два на двадцять чотири задня тут, а тут у нас а, одинадцять і два на двадцять чотири. Задня у нас одно, ідентична, але що Джинми, наприклад, немає задніх противаг, а Кентавра є. Мені здається, тут може навіть Кентавр бути трішки важчий. Тому що, ну, мануал, він мануал завжди. По навісному. Бачимо, Кентавра є щиток, який захищає салон від потрапляння бруду. Раз. А потім, а, ну, навіска, яка витримує шістсот п'ятдесят кілограмів, ідентична і там, і там. О, досить надійно виглядає, всі з'єднання, все інтуїтивно зрозуміло і понятно, що де. Немає тут місця для номера з підсвіткою і не під'єднана розетка для причепа. Але вона має йти в комплекті тут. А, є місце для номера, але без підсвітки. Задній ліхтарик.
Бачимо, ідентичний такий і на Джинмі. Такі катафоти дуже прості. Можна буквально скло приклеїти, людбесіду, лампочку туди, і все, воно буде працювати. Тут також такі прості, але також ледом, бачите. Тут трішки продумано, але немає щитка. Бачите, є щиток від валу відбору потужності, фаркоп той самий і розетка для причепа вже встановлена. Ну і місце для номера вже з підсвіткою. Ось один комплект гідровиходів, що там, що там. По суті, ось так. Потім е- з головного давайте оглянемо відмінності на Джинмі. Переглянемо салон відразу. Заходь туди ось так. А я отут буду. Сидіння без регулювання спинки, з бильцями, їздить на салазках вперед-назад. У нас підлога з тунелем, є повишені, понижені, чотири е, плюс один на два передачі, тобто без реверсу. Анали... Звичайна аналогова приборна панель, необхідні показчики для світла, вмикачі заднього окремо, блокування заднього диференціалу і головне, двохдискове зчеплення, а на Кентаврі однодискове. Давайте подивимося ще на Kentavr салон. Знімаю звідси, а я звідти зайду. Kentavr маємо рівну підлогу, чотири плюс один на два, так само коробку, без реверсу, ось, а, в цілому. Потім а, схожа дуже аналогова приборна панель в стилі, в стилі Кентавра. Максимально проста і надійна. А, перемикачі світла одинакові, що на Джинмі, що на Кентаврі. Але тут більше місця в салоні. Ось ви можете побачити. Тобто рівна підлога, більше місця. Тобто ось такі крила здорові з величезними ручками, де хоч берися. Коли їдеш, там дивишся на щось, це дуже зручно. Також є ось така рамка спереду. У нас є щиток, а це значить, що, що на, ню, на нього можна встановити легко кабіну, якщо ми її хочемо встановити. Так само, в принципі, і на той там є спереду рамка, але ззаду в нас нема щитка. Тобто у нас в салоні буде завжди чистіше. Ось, в цілому основні відмінності по салону. Тобто тут набагато зручніше. Давайте запустимо його, протестуємо, як він їде. У нас є огляд Джинми, попередній ролик. Можете подивитися, як там є повноцінний тест-драйв Джинми. Зараз будемо тестувати Кентавра.
Ось дивіться, нюанс. На приборну панель. Коли я вмикаю а, світло, то також і вмикаються а, прибори підсвітку, але ну, їх не зовсім видно. Але вночі, в принципі, буде помітно, як вони працюють. А, тепер вмикаємо понижену передачу. Low. Давайте перевіримо, чи це точно вимкнуло. Тим не менше, перша понижена. Колеса. Так, давайте спробуємо четверту понижену. Задня понижена. Третя вимкнена. Ставимо його відійти. І тепер давайте. Так, це вимкнемо, вимкнемо, оглянемо Jinma. Все ж таки знімемо тест-драйв відразу тут, порівняємо відчуття. Тут момент, що я сиджу дуже високо, треба послабити пружину, бо я прям, от, бачите, не аж педалі. Тепер вмикаємо підсвітку. Тут прибори набагато яскравіше світяться, погляньте. Ось я вмикаю, хоп, і все світиться чудесно. Окей, тим не менш, це в нас повишена передача перша. Тепер вмикаємо понижену. Оп, перша понижена. Бачите, тут передаточне число набагато менше, і він повільніше їде. Тепер друга понижена. Це скоро. Тепер повишена. Так. Перегазуємо. І друга.
По взагалі відчуттям дуже схожа техніка, але е, сидіти і посадка взагалі в Kentavr зручніше. Ось. Потім в цілому все. І Kentavr, е, здається, е, в, ширший по габаритах, і на ньому, ну, якось більш краще відчуваєш габарити. Ось. І в цілому основні відмінності. А так то дуже схожа техніка і працює ідентично. От. Але ціна, ціна Jinma сім тисяч сто доларів, а ціна Kentavr шість тисяч сімсот доларів. Тобто різниця чотириста баксів. О, секундочку. А, різниця чотириста баксів, але по факту а, відмінності це, ну, якість передніх мостів, і тут немає а, дводискового зчеплення, але в цілому він сам по собі є більш комфортний, ніж Jinma. Тому дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.